Всім привіт! Яке це у нас сьогодні 6 липня. Хотіли тепла, дочекались тепла. Тепер будемо жалітись на спеку. Це ж жалілись усі на холод, що квіточкам сиро, багато дощику. Тепер будемо жалітись, що їм спекотно. Ну що ж ти поробиш, такі ми переживаємо за свої квіти, але, на жаль, такої суперідеальної погоди завжди не буває, тому будемо намагатися робити так, щоб нашим квітам було комфортно пережити ці ось складні умови. Невеличкий сьогодні огляд, і так ось у мене квітує Квантак Мей, вже трошечки, бачите, відцвітає. Це пеларгонія Ангел. Дуже люблю цей сорт, це завжди така хмаринка квітів, дуже гарна. Також тут у мене Іріол Богема. Сортик, який, я б сказала, такий аналог Іріда за розкаш, тільки в такому червоному кольорі, знаєте, дуже гарний відтінок, у неї такий дійсно якийсь червоний. Зараз вона не дуже характерне цвітіння має, в неї значно менші шапки, менші квіти. У мене трошечки хворіє кущик. Погано він вийшов у мене з зими, взагалі зимував не під лампами, просто десь на підлозі в такій у нас кімнатка не жила була, холодна, неопалювальна, він там зимував, я йому ще весною дала не дуже якісний торф, і отак ось він у мене мучиться. Добре було б, звісно, його просто обірвати оці ось квіти і просто оновити торф, дати рослинці відійти. Але я ж така жадібна, розумієте, мені треба цвітіння, хто мені, наче його мало, тому я якось так ніяк не зберусь з думками, щоб ці ось квіти обірвати. Тут ось Лілак Роуз квітує, плюшечка, трошки обрізала її, тому кущик такий не супер гарний, але все ж таки так, фокус не хоче наводитись. Дуже гарний колір, дуже гарний. Один з найгарніших кольорів, мені здається, в пеларгоніях взагалі. Такий ось бусковий. Квітує також у мене тут Ханна Новіс. Я ж, до речі, вирішила вам тут показати біля порогу, де ми зараз живемо. У мене тут квіти деякі підвішення, то мене запитують, де вас той сортик подівся, де вас той сортик подівся. Ну, вони насправді всі є, всі так гарно квітують. Просто ну, не завжди тут зручно показувати. От зараз вечір, то хоч трошечки видно, а зазвичай тут сонечко, ну, дуже-дуже дійсно незручно показувати, а знімати з підвісів мені не надто хочеться. Ще одна красунечка. <clears throat> Це у нас Ю... Ой, не Ю, да, Ю Сиреневий туман. Ю Сиреневий туман. Трошечки вже теж відцвітала. Там під навісом сьогодні півдня чистила кущики свої від листочків. Тут ось, бачите, свіже суцвіття, а тут уже прям гербарій треба буде поприбирати, бо тут я ще не встигла почистити. Такі ось квіти має теж дуже-дуже такий гарний бусковий колір.
Машини їздять, автобуси, тому що камеру <laughs> виключати. Так, плюшечка в нас тут Тес Влада, така ось гарнюня. Трошки колір не передає, він не такий темніший, інтенсивніший. Але вже як є. Її показувала в окремому огляді, там можна буде ближче роздивитися. І покажу ще цю ось красуню, яку теж вона в мене висить тут, тому рідко попадає в кадр в загальних оглядах. Це Лавлі Вера. Зонартик, бачите, який квітливий, дуже гарний сорт, одна з улюблениць моїх, гігантські шапки видає, дуже гарні такі ось квіти, дуже подобається мені оцей її перехід. Так гарно це все виглядає, хоч і квіточки простенькі, але вони настільки особливі, дуже гарний сорт. Подобається просто супер. Дуже стійка, отак ось висить у мене на сонці. Ну, до часу дня тут прямо сонце однозначно. І вона гарнесенько собі квітує. А зараз підемо вже під навісик. Так, під навісиком у нас тут теж, я би не сказала, що вже пік цвітіння. Сьогодні дуже багато суцвіть прибрала. Почистила гарненько так кущики від старого такого листячка. Те, що може якось там покриватися грибком, тому що зараз така ось погода, може і сажистий грибок піти, і взагалі якісь грибкові захворювання. Тобто прибрала всю ту зелену масу, яка вже була така підпсована, суцвіття якісь, щоб менше було таких збудників, знаєте, які викликають різні грибкові захворювання. Тут ось у мене квітує і не перестає мене дивувати і тішити. Такі ось гарні великі шапки, дуже приємний бусковий колір. Мазочки такі ось на квітах, перехід. Теж ось бачите, ще скільки бутонів. Такий ось компактний кущик. Це, до речі, горщик 3,5 літри. Це шик фриволіте. Так ось, бачите. В неї дуже багато суцвіть, вони отак просто в неї по периметру, тому ну так, з одного ракурсу і не покажеш, наскільки вона квітлива. Але вживу це дуже-дуже гарно, дуже суперовий сортик. Мені вона так сподобалася, дійсно клас. За ту ціну, яку я за неї віддала, це просто були смішні кошти, насправді, і дуже гарний сорт, дуже. Так, тут, до речі, пам'ятаєте, як давно вже я вам її показую, це Лія Вікторія. Ті квіти, які були дуже тендітні, мені здавалося, що вони <laughs> опадуть від першого вітру, вони так довго тримаються, просто супер. Вони, правда, вже трошки вигоріли, але все одно ще тримаються. Тут ось, бачите, відкривається свіже суцвіття, наскільки воно має більш інтенсивне забарвлення. І там ось іще багато-багато бутонів.
Клас. Сорт дуже сподобався. Так, сонечко у нас з цієї сторони. Так, тут у мене, нагадаю, два кущика в горщику 5 літрів. Це плющелиста пеларгонія, <laughs> одна з трьох, які в мене лишилися, Пак Віва Кароліна. Сортик розкриває майже білі такі ось квіти, і потім з часом квіти набувають такого теж легенького бускового забарвлення, і серединки такі ось зелененькі. Ну, я би сказала, форма трояндочок. Так ось відцвітає, трошки зараз грязнувато, ну, але теж вологість висока. Це ось тільки розпустилась. Так, ой, тут у нас ягершус буре, в горщику 2 літри, як завжди. Купа гарнючих пишних суцвіть. Теж дуже мені сподобався сортик, це українська селекція. Я вам, до речі, його показувала вже кілька разів, мабуть, у відео, так, оглядах. Шик Good Date. І ну так ось прикольно тут, ось бачите, було суцвіття, були квіти, вони відквітли. Він з цих ось цього самого суцвіття дав такі ось продовження. А ще так у мене робить зараз шик аромат весни. Коли дійдемо, то я вам покажу її ближче. Це теж, бачите, квіти такі не надто складні по своїй формі, такі злегка махрові, але вони такі цікаві по кольору цьому. Ця ось білі такі прожилки, серединки. І якесь таке, наче напилення цього кольору. Дуже гарно виглядає, насправді, сорт вживу. І ще дуже довго держить шапки. Це ось перша шапка, яка на ньому була, я дуже давно її вже показувала. Ось, і бачите, отак ось вона гарнесенько квітна. Зацвітає моя новиночка. Це шик Евеліна. Ай, то гарно, ай, то гарно. А ще ж дивіться, скільки то бутонів. Тут уже суцвіття прям таке на руку. А то ще скільки бутончиків. Там ще таке, бачите, повноцінне суцвіття. Перше цвітіння. Тут ось одне, друге, одне за одним, коротше кажучи, йде, її вже підвісила, бо вона в мене така крупненька, в горщику 5 літрів. У мене вона велика, тому що я бачила, Галина показувала в неї на відео, вона така зовсім невелика, у мене вона крупненька. Бачите, і лист крупний, причому, ну так, на сонечку росте. Нічим особливим не кормлю, тобто нічого такого не даю, якогось азотного, але в мене цей кущик такий гарнючий, величенький наріс, ну такий, як я люблю, в принципі. Така ось квіточка. Дуже гарна, прям дуже. Так, тут у мене ще починає свій розпуск ТС Мулен Руж, сорт болгарської селекції. Дуже гарна. І тут аж ще стільки бутонів, просто буде дуже гарна кулька. Я надіюсь, вдасться їй все розпустити. Це також перше цвітіння. Я собі кущик перевкоріняла. Дивлюсь, уже там вперся цвітонос, зараз знову обламаю.
Трошечки вона в мене підхлорозила, але зараз дивлюсь, уже наче гарні листочки йдуть, бо тут, бачите, такі прям були вже прожилочки, а молоденькі вже гарні йдуть. То, надіюсь, все добре. В горшечку 2 літри, дуже її треба пересадити, бо я поливаю по 3 рази на день. Так, тут завжди в квітах сонголь. Дуже багато сьогодні прибрала шапочок. Навіть вже, знаєте, прибрала такі, які були так заледве в'ялені, але вже прибирала, щоб менше було всякої тої зеленої непотрібної маси, скажімо так. Андромеда. Такі ось великі суцвіття, теж її пересушила. Бачите, вона мені квіточки позасушувала. Але тут, наче вже бачу, розпускає. Це ось такий повний розпуск, вона рожевіє з часом. А це ось так ось вона розпускається. Дуже гарно. Я оце в такому стані її, мабуть, найбільше люблю. Такі гарні троянди, ці зелені серединки. А ще коли не таке інтенсивне сонечко, вона дуже так мало рожевіє, і тоді вона мені дуже подобається. Кущик молоденький, я, мабуть, вже казала, бачите, ось скільки, скільки суцвіть. На старенькому кущику мене не вдалося такого добитися ефекту, тому я його просто поживцювала на живці, а цвітіння буду дивитися з цього вже кущика. Там почистила сьогодні, прям дуже багато всього прибрала з неї відцвівшого. Ранс Піч Мельба, Ранс Валентайн своїми шапищами. <laughs> Сміялися з мого слова шапище. Ну, дійсно шапище. Дуже великі шапки, великі квіти. Дуже гарний сорт, мені прям дуже подобається. Марсель у мене щось в моїх умовах не дуже. Я навіть не знаю, чи я буду лишати цей сорт, бо він в мене вперше оце весною з'явився. Якось він в мене, квіти в нього мілкі. Коротше, щось то не моє, мабуть, знаєте. <laughs> Я отак зразу бачу, що то щось не моє. От перше цвітіння було так класно, потім щось таке собі, тому не знаю. Завжди в квітах забава теж. Ну, дуже квітливий сортик, це українська селекція, я її просто обожнюю. Теж сьогодні, ну, суцвіть 5, мабуть, з неї я прибрала, і все одно така ось феєрія квітів. Клас. Так люблю цю червоненьку за її колір. Дивіться, яка гарна. Грація серця Рубіна. Це ось, бачите, молоденька гілочка, такі гарні суцвіття видає. А ці, що вже старіші, то вже такі мілкіші суцвіття, тому цей сорт, мені здається, краще молоденьким. Перевкоріняти собі весною маю на увазі. А ще мені, знаєте, що дуже сподобалось? Сім харизма, як вона зараз розквітла. Такі були квіточки трошки простіші, а зараз подивіться на цю махрошу. Дивіться, які гарні квіти.
Вони були в неї такі якісь простенькі були, щось типу такого, знаєте, отак ось. А потім оце щось їй так сподобалось, не знаю, що саме. І дивіться, які гарні. Теж суцвіття такі гарненькі, набиті. Такі тугесенькі, гарнесенькі квіточки почала мені розпускати. І причому квіточки такі набагато більші. Дуже гарний колір. У неї такий рожевий інтенсивний, знаєте, от без малинового, я би сказала. Ці серединки такі красно-малинові, якщо квіточки простіші. Але тут ось тут їх не видно, цих серединок, і це такий просто інтенсивно рожевий колір. Дуже класно. Так, тут на бутончиках у мене, а як то тебе звуть, боже? Шик Капелла. Так, новиночка моя. Це трояндоквітковий сорт. Ай, дуже чекаю. Я не люблю оце, знаєте, коли починається спека, плюс 35, а тут під навісом буде 45. І оце починають квітнути, розквітати новинки. Я так переживаю, щоб вони хоч і розкрилися, бо для мене то просто серце розіб'ється, якщо я їх не побачу в гарному розквіті. Це шик вишенька на торті, теж українська селекція, що тут багато шиків <laughs> зібралось у мене. Така ось. Оце теж в окремому огляді, як її показувала, так, здається, одне чи два суцвіття прибрала, і все. І вона собі далі тримає, дуже довго тримає шапочки. Хоч вони, бачите, такі ось світленькі квіти, але дивіться, як вона акуратно відквітає. Тобто їх навіть і не видно, ці ось всерединці. Їх не видно просто, бачите? Відквітло та відквітло, зовсім непомітно. Так, пройду якось сюди, напевно. Тут трошечки, дивлюсь, неонить колір, не показує справді. Еліна Бистрицька. Я її обрізала на живчики, і ті <laughs> суцвіття, які полишалися, дуже так гарно порозквітали. Дуже такі гарні, крупні махрові квіти. Колір, мабуть, мені не вдасться передати. Ці ось низ аж фіолетовий такий. Такий більш інтенсивний, ніж зараз на камері передає. А серединка така малиново-бордова. Ось бутони дуже гарні в неї. Тут таке велике суцвіття, але теж не знаю, чи з цією спекою вони зараз їх порозпускають. Ще одна покупка моя цього року, яка мені надзвичайно зайшла, дуже сподобалась. Здається, зонартик або ж гібрид зонартиковий Єва Роялті. Така ось гарнюча квіточка. Дивіться, які гарні бутони, суцвіття. Великі дуже в неї суцвіття. В неї оце одненьке було перше, я його прибрала. І це вже зараз вона отак ось розпушилася. Я ще пересадила в горщик 5 літрів, і зараз вона вже починає квітнути так гарно, дуже повноцінно. Тут моїх багато новиночок.
Заквітає, розквітає. Новенька, зовсім недавно її отримала. Ой, як то трояндоквіткова. Боже, заледве згадала. Сім дамський каприз. Вона до мене прийшла з суцвітячком, але я її все-таки пересадила в більший горщик. І отак ось вона у мене наростає. І мої новиночки. Їм тут трошки такий, знаєте, затінок. Сонечко на них пряме не попадає навіть у спеку, тому їм тут добре наростати, нарощувати корінчики. Я не дуже там стараюся під лампами їх довго тримати, якщо є можливість, якщо я бачу, що рослина така кріпка, то я її одразу виношу на вулицю. Так, віно любві. Теж он чудить, бачите, з суцвіття видало ще одне суцвіття. Такі ось поверхи. Це, до речі, молоденька моя рослинка, це ось маточний кущик, із якого я знімала живці. Це, власне, це мама, це дитинча, яке вже квітне. Я не знаю, скільки місяців, ну, може, два цій рослинці від часу вкорінення, і вже ось гарненько, повноцінно буде квітнути. Тут ось красунчик Дон Жуан, лише розпускається, сім Дон Жуан. Дуже такий цікавий темний колір, теж на камеру не передає, він фіолетовий такий, фіолетово-бордовий, дуже насичений. Ну, власне, як розпуститься, якщо, дай Боже, погода дозволить, покажу, звісно, його в окремому огляді. Так, марокканочка павучки свої порозкидала. А ось і, власне, початок розпуску шик аромат весни. Дивіться, які вона мені тут павуки повипускала. Це так ось, можливо, на погоду рослинки чудять, можливо, особливість сорту, але дивлюсь, щось у багатьох цього року така особливість, тому думаю, що все ж таки зв'язано це з погодою. Там багато в неї, багатенько суцвіть, а ще трошечки я, звісно ж, поламала, тому отак ось у нас вийшло. Це ось Візантія. Дуже вигоріло суцвіття, оце ось у неї на сонечку. Бачите, навіть листочки попідпікались. Тому я ще отут ось натягнула таку ось стареньку, вже порвату затіняючу сітку. Вона буде затіняти рослини з східної сторони, тому що тут ось зверху у мене завжди була затіняюча сітка, тобто ще з весни. А східне сонечко наче їм подобалось, але коли плюс 35 і це східне сонечко вже є не надто приємним для квітів, особливо таких, які підвішені. Ті, що ще там стоять, ще якось півбіди, <laughs> ті, хто стоїть на підлозі десь нижче, ще також півбіди, а ті, хто так ось під верхом, де спека, де сонце з усіх сторін їх опалює, їм дуже важко. Тому я ще сіточку натягнула і думаю, вже тепер візантійці буде легше.
Іріда за розкаш, їй сніг, дощ, мороз, сонце, вітер, їй все <laughs> по барабану, як то кажуть, дуже квітливий сорт. Теж обожнюю. Красунечка моя. Так, що у нас тут? Айнсдал Дюк мій. Теж сьогодні трошечки, бачите, тут ось серединок поприбирала квіточки, які відквітли. Не піднялась рука повністю прибрати суцвіття. Дуже люблю цей сорт. Оце такий ось колір, ну, у мене принаймні зараз на екрані дуже його гарно передає, просто надзвичайно гарно. Такий яскравий, інтенсивний, злегка махрові квіти. Там ось ще, бачите, скільки там ще бутончиків. Видає величезні шапки, особливо в такому віці десь, коли кущику приблизно 1 рік. У мене, от бачите, який він вже старий, йому вже 3 роки, третій рік, вірніше, і треба вже його омолоджувати. Тому буду цей пеньочок на осінь викидати, а живчики з нього по максимуму зніму. І на той рік вже божуся собі, що зроблю собі дублик обов'язково, щоб в мене було 2 їх. Тому що цей сорт я дуже люблю за його квітливість, за його колір. Просто нереальний красунчик. Так, хто у нас тут ще? Трошечки опустила, бо щось не дуже добре, бачите, кущику жилося там зверху. Це Юве королівський шиповник. Теж сорт з дуже крупними квітами, дійсно схожими на дику троянду. Тут ось трошечки йому краще, бачите, хоч квітоноси розпускає. ЕДР потрібно мені теж оновити, він мене прихворів. І ось Еммануель і Амаретті поставила прямо на низ, <laughs> поставила отак от в траву, навіть цю траву не виривала, не прибирала, щоб вона така більша була, притіняла горщики трохи, тому що їм дуже погано. Їм так було жарко, вони в мене стояли отут ось, де зараз стоїть дюк, і я її пересушила, вона мені всі суцвіття відсушила, така ось страшненька стала, полисіла, тому я її вже так опустила, надіюсь, вона трошечки відійде. Прибрала також дуже багато суцвіть, навіть тих, що не розпустились, тобто десь, ну, мабуть, третину я лишила ось того, що на ній було, тому що вона хотіла дуже багато розпустити, я бачила, що вона просто фізично то не зробить, і вирішила їх краще прибрати і трошечки на низ її опустила. Зараз пройде спека, думаю, полити її з кальцієвою селітрою, щоб трошечки кущик відійшов, а там уже квіти будем дивитися. Щось цього року взагалі в мене з Еммануелькою не складається. Ну і цей ось красунчик теж висів у мене в підвісі на прямому сонці. Таке ось мілке листя зробилося у нього. Видає постійно квіти. Квіти ті одразу такі ось дуже загорілі, деформовані прямо на сонці, дуже йому погано. Коли він в мене минулий рік висів, спочатку він висів у мене під затіняючою сіткою, так гарно розквітав, такий приємний був колір. А зараз йому то прямо дуже важко. Він ото ті квіти видає, він хоче квітнути. Навіть оце, зважаючи, що я дуже багато живців з нього зняла, він все одно випускає, випускає бутони, але Ну, вони не такі, як вони мають бути, вони якісь такі, бачите, деформовані, кучеряві. То я його теж опустила на низ, бо сорт прикольний, дуже прикольний, дуже квітливий. Тому хочу добитись все ж таки гарного цвітіння від неї. Так, тут розаліндочка теж трошки відквітла, вже є її живчики деякі з неї познімала. І ще, мабуть, буду робити дві частинки відео, щоб знову не було на 50 хвилин. Покажу це ось наостанок цього відео красунчик Шик Соланж. Складно його колір передавати. Такий, і він і не помаранчевий, такий, ну, от наче воно передає, воно якесь і помаранчеве, і коралове, і лососове, і воно якось все так зливається. Квіти тільки розпускаються, такі прям яскраві. Потім стають, наче з такими ось якимись, знаєте, синюшними відтінками трошечки ті пелюстки. Дуже цікавий колір, це теж українська селекція, він квітливий, так ось тільки в мене починає. Він, до речі, розпускається, я б не сказала, що з тих, хто, знаєте, дуже так різко одразу починає квітнути, ні, він якось так от довго він у мене. Чи можливо через те, що я знімаю з нього живці, я не знаю, тому що от дівчата, хто купував, дивлюсь, живці, у них вже квітне живця. Можливо, він нарощує довго, можливо, не слід його обрізати дуже пізно весною, щоб чим пораніше добитися від нього квітування. Взагалі дуже гарний сортик, дуже його люблю. Доволі великі шапки. Взагалі серія Шик мені надзвичайно подобається. Сьогодні буду вам казати до побачення. Зичу вам всього доброго і світлого. До нових зустрічей. Пока-пока і чекаю вас у другій частинці.